Покажеш нам, як зробити щось таке цікаве, щоб завантажити трицепси і завантажити там передню дельту, стабілізувати пресік.
Віджимання на Валері?
Мені просто цікаво.
Чи я справлюсь?
Деякою мірою вмкнути груди, та однозначно.
Так, а скажи мені, будь ласка, як руки? Отак.
Там хтось написав якомусь ролику, та отак і став. Типа, що попа може має бути нижче, не має бути попа нижче, тому що у нас не має бути надлишкового прогину в попереку. Лікті вздовж корпусу просто запускаємо, якщо ми говоримо про трицепс, щоб він у нас задіявся прекрасно. З цього боку у тебе трицепс красивий, якщо з того боку не красивий, то не зараховується. А ну дай подивлюсь. Та ні, нормально, там є. Та можеш нижче не опускатися.
Не можу.
<laughs> Я бачу. Ну, не знаю, як тобі, мені подобається.
Так і знала, що вам
Як хтось щось робить, аби не я.
щоб я вбилась.
Що там молилася? <laughs> Да, зуби зараз дорогі, тому. Ну, тобі сподобалося?
Буду економити.
Ну, засвіти трицуху.
Ні, все прикольно, ну важко.
Ну, важко.
Треба тренуватись.
Якщо зробити 4 підходи хоча б по 12 разів, тобі то було б взагалі супер, правда?
Ну, дивись, 6 разів мені достатньо буде.
Ну, от 6 разів. Тоді 6 підходів, так? Ну, так непогано.